Знову всім привіт, з вами я, Ден, і сьогодні ми будемо грати в гру, де треба виживати.
Всем привет. И Софи.
Зараз тут буде раунд, і ми повинні виживати, так?
Угу.
Так, буде лава. Н- Строим плот. Я, я буду кораблик строить.
Угу.
Сонь, давай вместе на, кора... на кораблик будем. Давай, Сонь. София теж.
Ого.
Давай, строим кораблик.
Дом.
Не дом, не дом, а лодку. Все, в нас є щось похоже на домик.
І на кораблик.
Да. А я тут хочу свій.
Буде.
Треба теж тут. Нужно с- наш стовп здержувати, щоб він не впав.
І невеличка криша.
А я буду так. Щас, щоб ми не впали,
Ого.
то я хочу сюди забратись. А я хочу творіння.
Ого.
Ла, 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 ла. Це так кораблик живе. Там паличка якась впала.
Угу. А ми пливемо.
<laughs> Кудись пливемо. Кудись непонятно куди.
Ага. Це правда.
Кораблик. с-
Ого, у кого там палка впала?
<laughs> Вона в- Да, ми пливемо.
А ми пливемо. А нам все хорошо.
<laughs> Так. Пливемо, пливемо, пливемо. Пливемо, пливемо, пливемо.
Ага. Ми вроді вище піднімаємося.
<laughs> Ну, як будто ні.
Або ні, або да.
А давай перевіримо.
Давай.
Да, ми піднімаємося вище.
Ми вище, ми вище, да-да.
А, Сонь, ти впала! Соня, ти впала! Сонь, виходь! Виходь! О, ми вижили!
О, ні, я вижила!
І ти!
Ура!
Ура!
Да, ура!
Юпі!
Так, ще раунд.
Да. Так, давай. Новий раунд, ти де? Ти де новий раунд?
Ага.
О, що буде?
О, сніг.
С- да, ти де?
У мене фіолетові блоки.
Так. А в мене сині небі. Ні, в мене голубі.
Так, що строим? Кришу, дом?
Що, ну давай, там буде е, сніговички, то я, б- я хочу нам дуже велику кришу побудувати.
Угу.
Що, і- а, там дівчинка що застріла, за навіщо? Там дівчина щось застріла, навіщо?
Я буду защитну, кри... защитну кришу будувати. Ні, Сонь, не, не роби так великий.
М.
Роби там стіни ще. Ну, і ще в ширину роби його.
Ага.
Я буду поки геть кришу нам буду робити. Щоб нас е, знову.
М.
О, там прапор України.
Да.
Так. Я тут щось я якось антенну строю.
А, ва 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 ва.
Все, все, все. Привіт.
Привіт, я що змогла, то і построила.
Тюнь-тюнь. Тюнь-тюнь-тюнь.
У нас тут такий дом.
<laughs> Да.
Деня показує.
Да, в нас, у нас е, антенни якісь є.
Е,
Ну, це якийсь е, олень. Рога його.
ага. Я на шпагаті посидю.
А, бачу. А я танцюю.
Угу.
Танцюємо, танцюємо. Пам-пам.
Так, дивимося.
А може, а ви можете поки поставити подобайку і поставити лайк.
Угу. Щоб ми вижили.
Так.
Так, воно снігопад настоящий.
<laughs> Да.
Тільки у нас, на жаль, нема.
Ні, ні, тут, тут з него. Не знаю, як це назвати. Все, ура!
Юху!
Ми вижили! Ура, ура!
Да.
Тут якісь англічани.
А. Я сейчас напишу кое-что.
Що напишеш ти? Game will start in...
Так, що строить?
Е, треба цунамі.
Мене біля.
У мене біжеві.
Так, ми строїмося.
В тебе які?
Білі.
А, я бачу тебе. Ти, ти вище мене? Да.
Ні.
Так.
Не.
Так. Ау. Ти бачиш, як швидко піднімаюсь? Все, все, давай з'єднаємо свої стовбики.
Угу.
Давай. Їдь до мене. <laughs> Ну, не їдь, а стройся.
Строюсь.
Щоб я не впав, зроби собі такі огороди.
Так. О, спасибо.
Будь ласка.
Дякую. О, все.
Все, привіт!
Привіт.
Пішли ти до, до дорогих хлопчиків та дівчинок.
Я поставлю тут.
А, й- а я сюди піду.
Добре.
Що я буду танцювати. Що написали? Шукає подругу. Ні.
Го дружити.
<laughs> Так.
Я піду до Соні. Так. Ребята, а, і на цьому всім, всім пока, всім удачі.
Да.
От давай вам е, Софія говорить, що робити.